Друзі, добрий день. Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні вже 29 грудня 2024 року. Рік, який вже пролетів як одна мить і який вже підходить до свого завершення. Зараз зрозуміло, що до нової посівної особливо немає що знімати, але я вирішив поділитися з вами, що я вже прикупив до наступного року посівні засоби захисту рослин, і вирішив поділитися з вами даним відео. Почну я спочатку із засобів захисту рослин, а повернуся до посівного вже в кінці відео. Перше, що я хотів показати, наш постійний препарат, який ми використовуємо в себе в господарстві, це гербіцид гліфосатний Альфа Смарт Агро Отаман. Користуємося ним уже не один рік. Досить таки він непогано бореться із досить широким спектром бур'янів. Використовуємо його на ГМО сої, і нарікань як таких на його немає. Його доступна ціна в порівнянні із оригінальним раундапом, і діє він, в принципі, досить, досить гарно для того, щоб ми його вже використовуємо, мабуть, рік четвертий як мінімум. Далі переходжу до групи ґрунтових гербіцидів. Основа і Промекс. Основа — це діюча речовина ацехлор, і Промекс — це прометрин. Використовується даний гербіцид разом у баковій суміші, і використовується він, ну, ми конкретно використовуємо на посівах соняшника. В цьому році також дуже класно він себе показав. Від моменту посіву відразу на другий день було використано, внесено даний препарат близько там по 2,5, по 3 літри кожного на гектар, і операцій ніяких не робилось на соняшнику до моменту збирання врожаю. Препарати не дешеві, але результат того вартує. А далі йде препарат, який ми використовуємо на посівах зернових озимих. В цьому році також використовувався він на посівах кукурузи. І препарат має назву Десулам. Також досить себе гарно проявив на посівах і має досить таки приємну ціну. Звісно, до всіх гербіцидів, окрім ґрунтових, я додаю прилипач. В нашому випадку це альфа-прилип.
Коштує копійки, але гербіцид з ним помітно краще працює і результат прям видно на лице, як то кажуть. Ефективніше і швидше. Далі наступний препарат, який ми також завжди держимо в себе на, якщо так можна сказати, складі. Зараз покажу, бо тут етикетка задерлася. Це інсектицид Разит. Разит держу завжди на складі. Чому? Тому що всякі бувають моменти. По-перше, в першу чергу на сої, всякі жучки, їжачки і тому подобне. Всяка всячина буває, яка в моменті може пошкодити і знищити урожай, тому інсектицид також всім раджу тримати на складі, ну або ж якщо в доступності близькі є, то щоб можна було його купити, тому що його дуже, дуже швидка дія, і коли він треба, то виїхали, бризнули і все в порядку. Далі також ще показую вже так по залишках, що ще залишилося. Це з осінньої кампанії тут протруювач Quattroforce і номінал Ультра. Тому отак от. Про засоби захисту рослин наче все розказав. В принципі, кожен препарат показав. Звісно, це я виніс з погрібу, щоб наочно показати те, що є. Все не виносив суто по одній одиниці кожного препарату. Далі переходимо до посівного матеріалу. Посівний матеріал він у нас теж так зберігається. Почну з того, те, що ми вже висіяли. А висіяли ми це пшеницю еліту канадську Калідон та озимий ячмінь Радіум. Кому цікаво, відео в мене на каналі є. І посівів, і всходів, і хто хоче, той може подивитися. Далі коротко про посівне соняшника. Соняшник він у нас тут один, ось він так називається, Лімагрейн 58 630. Скажу коротко дуже. Лімагрен є Лімагрейн. Це виробник Франція, 2023 рік. Принципово купував саме 23 рік, тому що в цьому році у нас посівне було також із Франції, правда, не 58 630, був 50 450, і прекрасно себе він показав навіть в такий тяжкий рік. Лімагрейн, звісно, це не дешево, хто сіє соняшники, це знають все. Але у мене на сьогоднішній день довіри до українських Селекціонерів української селекції як такої немає. Тут може, в принципі, кожен сказати свою думку, що в когось роде українська, в когось не роде. Тут може кожен за мною посперечатися, але мене ви все одно поки що не переконаєте. Сію поки що Лімагрейн. А кожен хай вирішує, що йому потрібно, той те й сіє. Тут ніякого нав'язування, ніякої реклами немає. Далі. От якраз наступна позиція, це я не принципово до неї ставлюся. У нас тут її буквально 3 одиниці на складі. Це кукурудза. Кукурудза якраз у нас українська селекція, Хікс Україна, Дніпропетровська область. Називається, по-моєму, якщо я не помиляюсь, Солід. Да, Солід. Тут у нас на 3 гектари його сіємо суто на таких ділянках, де в нас виходить бережина і соя нерівномірно дозріває. Тобто в березі вона ще зелена стоїть, згори вже стигла і осипається. У зв'язку з цим ці ділянки будуть засіяні саме кукурудзою. До кукурудзи я ніяких таких ставок не ставлю на неї і взяв таке одне із самих бюджетніших варіантів. Наступне те, що ще я хотів сказати, брав з маленьким ФАО, тут ФАО 200, 260, щоб вона може трошки раніше дозріла. Вологовіддача, я думаю, буде швиденька, і щоб її чим раніше змолотить. Якщо коротко, то дешево і сердито. За такі гроші, в принципі, я думаю, нормальний посівмат. Далі, в наступному році в нас буде рік експериментів сої. Чому? Тому що цей рік був такий показовий і показовий в поганому плані, тому що врожаї були погані, соя себе погано показувала без вологи. Ну, в принципі, як всіх тих людей, в кого були проблеми з нестачею вологи. І в нас як такої сої не залишилось. Свою я майже, можна сказати, вирішив вивести сою PS 2035, так як вона в цьому році просто неймовірно сипалася. Та зелена стоїть ще, та вже осипається, і буквально вона там на одній ділянці в нас хорошо дала, і з тої ділянки я забрав ту сою. Пізніше покажу її, якщо там вона за трактором стоїть, якщо доберуся до неї. А чому рік буде експериментальним 25-й? Тому що Сої ми взяли аж. Зараз будемо рахувати, скільки сортів. Перший сорт, в принципі, ми його в цьому році сіяли, але знову ж таки, в зв'язку з поганою вологою, недостатньою кількості волог не було. Навіть що взяти на посівне. Дуже була щупла соя, і хоча соя Махоні, вона у нас стояла, вона у нас не сипалася, і вона дала нас десь близько 1,3, в той час, коли PS2.0, наша основна соя, навіть там близько до 1,2 дала. Тому сої Махоні ми даємо ще один шанс на цьому році. Надіємося, що з вологою ситуація буде трошки краща. І даний сорт, я думаю, має право на життя і на ще один експеримент, щоб провірити, чи підходить він нам, чи не підходить. А другий сорт, ось він нижче лежить, ось його наклеєчка із мішка. Соя Ватсон. Також дивлюсь, в принципі, YouTube, людей, які вирощують сою в основному. І соя Ватсон, як мінімум, вона на слуху. Досить таки непогані відгуки про неї я чув від різних людей. І вирішив, що чому б і ні, і чому її не спробувати. Соя Махоні супер-ультра рання, Ватсон також, якщо я не помиляюсь, це рання соя. Ну, а далі в нас іде саме найцікавіше. Найцікавіше, тому що ось ці зелені мішки, я не знаю, чи я до їх усіх доберуся, чи не доберуся, але коротко про кожен розкажу. Тут у нас є, якщо не помиляюся, три сорти, скоріш за все три. Ну, зараз я буду по пам'яті розказувати. З перший те, що бачу, лежить, там, де є бірка. Соя канадська, Seed Grain. Ось так вона розфасована по 25 кілограмів. Еліта. Ну, не знаю, наскільки це еліта, наскільки можливо завести її в Україну еліту, але тим не менш. Ми її взяли на пробу, ціна в неї 55 тисяч за тонну, кусається, але заради експерименту ми її беремо і ми її спробуємо. Брали ми її кожної по 100 кілограмів. Далі після цієї сої, зараз я спробую добратися, показати, які ще є сорти. До речі, соя От, Краун. Ага, це була Краун. А Краун, якщо я не помиляюсь, вона йде пізня соя, і це єдиний сорт по пізній сої, який я, в принципі, хочу спробувати вирощувати її. Побачимо. Все-таки я більше люблю ранні сорти, по хорошій погоді зібрати і забудь все, <laughs> і уборку, і тому подобне, щоб по нормальній погоді зібрав і все, себе почуваєш добре. А наступний сорт це в нас Отава. Також все те саме, Сідгрейн, еліта 25 кг. Ранній сорт, там до 90, 80-90 днів, якщо я не помиляюся. Будемо пробувати. Рубчик в неї, по-моєму, білий, якщо я не помиляюся. А може і не білий. Коротше, тут різні сорти. І третій сорт, я так розумію, він там під низом, я його просто зараз фізично не достану. Там іде сорт Рубі. Також все те саме, такі самі мішки, тільки бірка інша. Ось такий, в принципі, в нас короткий огляд вийшов на наші посівні матеріали, на наші засоби захисту рослин. Друзі, коментуйте, хто що закупив, хто що, може хтось ще чекає, щось, може, не знаю, здешевлення посівного матеріалу, чи може ще просто фізично немає можливості купити. Ну, в будь-якому випадку коментуйте. Так що це так. Поділився, в принципі, всім. Знову ж таки, ще раз всіх вітаю з наступаючими, з прийдешніми новорічними святами, різдвяними святами. Всім бажаю в новому році набагато кращих врожаїв, ніж в цьому 24-му високосному, такому дурному році, принаймні в нас, як мінімум, і в нашій окрузі, тому що рік важкий, як би це банально не звучало, і хорошого в цьому році було дуже мало. Тому такі от справи. Все, друзі, підписуйтесь, ставте лайки. І ще забув сказати, що в нас уже на моєму каналі нас зібралося вже 8 тисяч, тому я кожному підписнику дякую за те, що дивитесь, коментуєте, ставите вподобайки і просто слідкуєте за моїм каналом. Підписуйтесь ті люди, хто ще не підписалися. Далі буде. Весна в нас буде насичена. Багато чого будемо сіяти, багато чого що будемо експериментувати і вирощувати гарні врожаї. Всім дякую, до зустрічі в новому році. Слава Україні!